Сьогодні я вам розповім цікаві факти про Ганса Крістіана Андерсена. Чесно зізнаюся, ті, які мене цікавили у дитинстві. Письменник народився 2 квітня 1805 року. Це було дуже давно, на початку 19 століття. Нагадую, зараз 21. І у 21 столітті в день народження письменника прийнято відзначати День книги. Данський казкар мав талановитих предків. Наприклад, його дідусь дуже добре різьбив по дереву, створював статуетки. Мріяти та фантазувати він почав ще з дитинства, відволікаючись від буденності. Також Андерсен полюбляв подорожувати на велосипеді або з човном. Частенько він зі своїх подорожей привозив нові рукописи та ідеї для казок. Як же виглядав письменник? Є тільки декілька згадок. Високий, худорлявий та з довгим носом. Трохи сором'язливий, але з добрим серцем. Вам це не нагадує історію про гидке каченя? Так, нагадує. І деяким літературознавцям також. Чи було вільне серце у Андерсена? Довгий час так. Адже він повністю віддавався своїй творчості. Одного разу він зустрів дівчину, яку покохав на все життя. Але вона йому не відповіла взаємністю. Вона була менше його на 14 років. Це було єдине таємне кохання.
Після знайомства він записав у своєму щоденнику «Я кохаю». Але так склалося в житті. Вона вийшла заміж за іншого, і Андерсен залишився самотнім. Ні-ні, не самотнім. Його до сих пір згадують маленькі та й дорослі читачі. Відкриємо книгу та прочитаємо уривок казки «Гидке каченя». Серед величезних лопухів у своєму гнізді сиділа качка. Вона висиджувала каченят. Нарешті яйця почали тріскатись. Піп, піп, почулося звідти, і всі жовтки в яєчках ожили і висунули голівки. «Ну, ви вже всі тут?» – спитала качка. «Ой, найбільше яйце і досі лежить». Нарешті тріснуло велике яйце. Піп, піп, промовило пташеня і видряпалося звідти. Воно було таке велике та гидке. «Яке здоровенне!» – сказала качка. «Жодне не схоже на нього. Невже це індича? Ну, та це ми скоро побачимо». Другого дня була чудова погода. Качка мати з родиною пішли до канави. Плюсь, стрибнула вона у воду, і каченята одне за одним плюснули туди. Навіть погане сіре пташеня плавало з усіма. «Ні, це не індича», – сказала собі качка. «Бач, як гарно гребе воно лапками, як рівно тримається. Це моє рідне дитя. Ні, справді, воно нічогеньке, коли до нього добре придивитись. Ках-ках, ідіть до мене, я мушу вивести вас у великий світ, представити вас на пташиному подвір'ї». І вони пішли на пташине подвір'я. Там стояв жахливий галас. Привітайтеся та нижче вклоніться отій старій качці. Вона тут найзнатніша. Шаркніть їй ніжкою, схиліть шийки і скажіть «Ках». Вони так і зробили. Але всі інші качки оглядали їх і казали: Дивіться, ще ціла юрба, наче нас самих тут мало. Фу, яке гидке одне каченя, ми його не приймемо. І вмить одна з качок підбігла до каченяти і скубнула його за потилицю. Облиш його, сказала качка мати. Воно ж нікому нічого поганого не зробило. Може, і так, але воно ж таке велике та незграбне, його треба прогнати. Хороші дітки цієї матері, промовила стара качка. Усі гарні, крім одного. Я б хотіла, щоб його виправили. Це неможливо, ваша милість, сказала качка мати. Воно хоч не красиве, але в нього лагідна вдача, і плаває воно теж чудово. Я навіть дозволю собі сказати, що ліпше за інших. Я гадаю, воно покращає з часом або принаймні хоч стане меншим. Вона почухала йому спинку і погладила пір'ячко. Але бідне каченя клювали, штовхали, з нього глузували і качки, і кури. І воно не знало, що робити, куди подітись. Його пригнічував власний гидкий вигляд і те, що воно стало посміховищем цілого пташиного двору. Так минув перший день. А далі ставало ще гірше й гірше. Усі гнали бідолаху, навіть його брати та сестри сердились на нього й казали: «Хоч би кішка тебе з'їла, гидку потвору». І навіть мати казала: «Хоч би мої очі тебе не бачили». Качки скубли його, кури клювали, а дівчина, яка годувала птахів, штовхала його ногою. І каченя не витримало, побігло і перелетіло через паркан. Сподобалась казка? А тепер спробуй переказати її з допомогою малюнків.
Погляньмо у словник синонімів. Слово має аж 15 синонімів. Гидотний, гидезний, гидкий, огидливий, паскудний, бридкий, огидний, поганий.